Ужгород готується до першого у місті трейлового забігу. Його проведуть 2 листопада в Шахтинському лісі. Про це повідомили в Ужгородській міській раді.
Такими шляхами ми ще не бігали. Ми любимо перекривати інколи вулиці. Я кажу, перепрошуємо у автомобілістів нашого міста, але цієї неділі, наступної неділі перекривати ми нічого не будемо. Ми зустрічатимемося на вулиці Верховинській, на локації біля Уберу та готелю Прага, і запрошуємо, звичайно, всіх учасників.
Ініціатива благодійна. Кошти від страхових внесків передадуть Федерації адаптивних видів спорту.
Ми будемо збирати і акумулювати наші стартові внески на підтримку Федерації адаптивних видів спорту. Це команда «Гладіатор». Ми розуміємо, що потрібні великі колосальні кошти відновлення спортивної інфраструктури, тому це буде такою маленькою участю нашою в розвиток спорту, адаптивних видів спорту в місті Ужгороді.
Ще одна ціль події – познайомити ужгородців із трейлом, поєднавши спорт, туризм і любов до природи.
Це біг, який проходить по пересіченій місцевості. Це гори, це ліс, тобто там, де немає асфальту. Там є набори висоти, там можуть бути болото, річка і тому подібні перешкоди. Насправді він не є таким простим, як здається, але він дуже цікавий, дуже класний, купа емоцій. Тому от ми хочемо, щоб таке в нашому краї також розвивалося.
Підготували маршрути різної складності 2, 5 та 10 кілометрів, а також дитячі дистанції.
Траси будуть промарковані, дуже добре промарковані, будуть серед лісу КП, тобто на яких буде водичка, Кока-Кола і волонтери, які будуть підбадьорювати і будуть допомагати учасникам не загубитися, не десь побігти не в ту сторону, так сказати, щоб не переживали, тому що ми розуміємо, що на даному заході буде дуже багато учасників, які дійсно вперше, можливо, познайомляться з тим, що таке трейл.
На локаціях облаштують туалети, переодягальні і фотозону.
Буде зона для дітей, буде фотозона, присвячена Хеллоуіну, так як ми в рамках цього забігу плануємо визначити найкращий костюм до Хеллоуіну, тобто всі бажаючі можуть бігти в костюмах.
Реєстрація триває до 27 жовтня.
Реєстрація відбувається на нашому офіційному сайті Ужтрейл і також на ресурсі Timing Events. Тобто, якщо ви зайдете на наш сайт, ви побачите посилання на Timing Events, переходите, вибираєте дистанцію, оплачуєте, відповідно реєструєтеся.
А для категорії військових у нас діють знижки, і для бігових клубів у нас також діють знижки.
Кожен учасник отримає електронний сертифікат, а після фінішу – повідомлення з особистим результатом. Старт забігу 2 листопада о 10:00 на вулиці Верховинській, 38. Там же буде й фініш.